Турка з року в рік стає все більш привабливою для іноземців. Про це свідчать семінари, що їх проводять у селі. Минулого тижня населений пункт відвідала делегація Королівства Нідерланди. І ось знову візит. Цього разу громаду села зібрав шотландський спеціаліст. Чого вчили турківчан на семінарі, дізнавався наш журналіст Богдан Малецький.
Як завжди, на семінар зібрали актив села. Серед присутніх директори школи, садочку, клубу, завідувач ФАПом, спеціалісти місцевих агроформувань. Експерт із сільського туризму шотландець Меттью Браун каже, що головне в людині виховати лідерські якості. Тоді вона зможе згуртувати навколо себе громаду для корисних справ.
There has been a decision by the Ministry of Agriculture Kiev to have it's called the New Rural Communities Pilot Project, and these will be in 5 communities throughout Ukraine, and Turka is one that's been chosen.
Міністерство аграрної політики України проводить пілотний проєкт «Нова сільська громада». З усієї України було обрано 5 сіл з різних регіонів, які беруть участь в цій програмі, і Турка одне з таких сіл.
I will explain the LEADER approach to rural development in the European Union, which includes all 27 member states, and show how it is a community-based activity, so a bottom-up activity where priorities and decisions are made at a local level and not at a senior government level.
Програма «Лідер» – це такий підхід і це така програма, яка вчить громади приймати рішення на рівні громади, щоб самостійно вирішувати свої проблеми, не чекаючи, коли держава, уряд вирішить щось зробити.
Колега шотландця Валерій Боднарчук нагадав, що такі тренінги проводяться лише у 5 селах України. Їх називають пілотними. Загалом проект діє в державі із 2008 року. Однак Меттью Браун розповів, що він впевнений в тому, що відбудеться пролонгація проекту і триватиме він в Україні принаймні ще рік-два. Бо загалом і наша держава, і її мешканці заслуговують на добре майбутнє, впевнений експерт.
I like all of it.
Мені дуже подобається Україна, мені дуже подобаються люди в Україні, і я взагалі дуже вражений цим селом.
I like Ukraine. I like the people. I'm very impressed with this village.
Тут дуже, дуже гарно.
Yeah, I'm very impressed with this village. It's very, very impressive.
На початку семінару сільський голова Любов Червінська познайомила всіх присутніх одне з одним. Далі вона зазначила, що такі семінари є вкрай цікавими та потрібними, адже після таких заходів громада активніше починає працювати на території села.
У нас на Україні зовсім друге інше бачення, як у наших зарубіжних гостей. Ми на цьому переконалися 2-3 числа, коли в нас проходив міжнародний семінар, проведений голландськими експертами. І зовсім другі в нас погляди. І я думаю, що ми навчимося у даних експертів такої, і в нас буде створена. Зараз сьогодні вони якраз проводять у нас програма «Підхід лідер», програма «Лідер», це створення громадських організацій. І провели ми консультацію трошки з нашими експертами. Вони кажуть, що вони, громадські організації, допоможуть нам.
Головне, що мали на меті організатори семінару – створення місцевої ініціативної групи та забезпечення її прозорої роботи. І ще найголовніше, щоб у цьому об'єднані були збалансовані інтереси соціальних та економічних партнерів. Із Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».